Господарства. Присутні два члени постійної комісії Миршавка Сергій Іванович та Грищак Віталій Миколайович. Е, Інші не з'явилися. Відповідно до змін, внесених до Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства не є повноважним, тому рішення комісією прийматися не будуть. Пропоную заслухати доповідачів виконавчих органів міської ради з питань, які е, внесені до проекту порядку денного сімдесят п'ятої сесії міської ради.
Добрий день. Перше питання порядку денного. Е, Ураховуючи особисту заяву депутата Кам'янської міської ради е, Левченка Тимура Владиславовича про складання ним депутатських повноважень, відділом секретаріату підготовлено відповідний проект рішення про дострокове припинення повноважень депутата Кам'янської міської ради Кам'янського району Дніпропетровської області восьмого скликання Левченка Тимура Владиславовича. Цим рішенням е, достроково припиняється повноваження депутата і пропонується копію цього рішення направити до Кам'янської міської територіальної виборчої комісії.
Ну, питань немає. У нас до відома, так як не приймаємо.
Мгм. До відома. Да, це перше питання. Друге питання про внесення змін до рішення міської ради дванадцятого одинадцятого двадцятого номер нуль чотири нуль один про постійні комісії Кам'янської міської ради восьмого скликання зі змінами. Е, На прошлій сесії було припинення пов- припинено повноваження депутата Біклішова Дениса Олександровича.
Угу.
У зв'язку з цим е, змінюється склад постійної комісії з питань розвитку інфраструктури, транспорту та зв'язку. Зараз п'ять членів комісії – це Бабенко Михайло Миколайович, голова постійної комісії, Підгурський Михайло Іванович, заступник голови комісії, Дідур Віталій Вікторович, секретар комісії, Савченко Олександр Володимирович та Самолович Олександр Олексійович, е, члени комісії.
Угу. У нас немає питань до відома.
Так, третє питання про зняття з контролю рішень міської ради, які виконані у першому півріччі двадцять п'ятого року. Цим рішенням пропонується е, зняти з контролю двадцять рішень міської ради, які виконані.
Угу.
Технічне питання.
Ну, у нас питань немає.
Угу.
Доброго дня. Четверте питання про внесення змін до рішення міської ради від дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року номер триста тридцять сім одинадцять про затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг міста Кам'янського зі змінами. Е, З метою впровадження уніфікованих механізмів надання адміністративних послуг через е, ЦНАП міста Кам'янського та подальшої реалізації реформ системи надання адміністративних послуг Департаментом муніципальних послуг регуляторної політики було підготовлено проект рішення, де пропонується внести зміни е, до рішення, а саме додати п'ять нових послуг та внести зміни в двадцять три послуги у зв'язку зі зміною суб'єкта надання послуг.
Угу. Віталій Миколайович, нема питань? У нас питання.
Дякую.
Добрий день. Питання номер п'ять про внесення змін до структури апарату та виконавчих органів міської ради. Е, Відповідно до законодавчих актів, це було три постанови Кабміна, е, шістсот дев'яносто п'ять, сімсот шістдесят п'ять, сімсот шістдесят шість, на зя-, е, зараз здійснюється передача функцій з прийому громадян, призначення та виплати державних соціальних допомог е, Департаментом соціальної та ветеранської політики надаються ці функції пенсійному фонду. І тобто, ну, трішечки скорочується об'єм.
Угу.
І в зв'язку з цим пропонується скоротити чисельність цього департаменту на п'ять штатних одиниць.
Угу. Віталій Миколайович, нема питань? У нас нема питань.
Дякую.
До відома.
Доброго дня. Питання номер шість. Департамент екології та природних ресурсів міської ради. Питання про внесення змін до рішення міської ради про затвердження правил приймання поверхневих стічних вод від суб'єктів господарювання у міську зливову меліоративну систему.
Угу.
Е, Цим рішенням ми в додатку два додаємо ще одне підприємство, е, яке, е, з яким будемо в подальшому комунальне підприємство «Екосервіс» буде заключати на умовах питання щодо е, подачі стічних вод. Це підприємство з обмеженим товариства з обмеженою відповідальністю «Колер Плюс». Е, Добавляємо це підприємство для того, щоб в подальшому підприємство «Екосервіс» могло отримати прибуток та проводити свою діяльність. Прошу підтримати.
Немає. У нас нема питань.
Да. А, ви заслуховуєте. Ага.
Да. Проект до відома.
Добрий день, служба у справах дітей міської ради.
Добре.
Ми вносимо зміни до своєї програми у зв'язку з тим, що місто отримало субвенцію для придбання будинку для дитячого будинку сімейного типу.
Ага.
Але щоб не було порозумінь в казначействі, ми вносимо зміни, слово «будинок» міняємо на житло. Бо мо- крім, крім будинка ми можемо купити багатокімнатну квартиру.
Ну, це зрозуміло. Віталій Миколайович, є? Немає питань.
Дякую.
Проект рішення до відома.
Доброго ранку. Восьме питання проекту порядку денного. Е, наступне. Про упорядкування розміщення об'єктів і споруд електронних комунікацій на об'єктах нерухомого майна комунальної власності. Назва рішення говорить сама за себе. Проводиться інвентаризація опор освітлення та опор контактної лінії з метою виявлення сторонніх е, підключень, коробок електрокомунікацій та їх впорядкування.
Угу.
Прошу підтримати.
Нема питань? У нас нема питань. Проект рішення до відома.
І так, і далі дев'яте дев'яносто перше питання, це питання земельних відносин. Якщо є е, Питання по цим, по цьому переліку можу доповісти.
Віталій Миколайович, нема? Нема питань. Вони всі об'єднані будуть?
Ну, вони будуть об'єд- об'єднані з дев'ятого по вісімдесят, е, вісімдесят восьмий включно.
Угу.
Бо вісімдесят дев'ятий є конфлікт інтересів у колег, дев'яностий і дев'яносто перший.
Угу. Чернявський Гусєв, да.
Вони будуть окремо.
Все, у нас питань немає.
Дякую, гарного дня. Все добре.
Все було відомо проекту рішення. Все. Е, комісія завершує свою роботу. Порядок денний розглянуто. Затверджую. Порядок денний розглянутий. Все. Всім до побачення.